Доброго дня! Ви на каналі В П О New Life, і сьогодні ми зробимо коротенький огляд насіння на сезон дві тисячі двадцять шостого року. Зима – це пора відпочинку для городників, для фермерів, але так здається тільки на перший погляд. Насамперед, зимою ми плануємо, закупляємо насіння, посадковий матеріал і вирішуємо, що ми будемо садити. В цьому сезоні буде менше експериментів, вирішили садити вже перевірене насіння, тому із капусти ми обрали Елізу, вирощуємо її вже не один сезон. По брокколі та цвітній цвітну взяли Солістар, Гохан себе непогано показала в теплиці. Хочемо спробувати Абені. Абені була вперше. І також залишилася ще з осіннього обороту капуста Фрідом. Цікаво, наскільки здорожчає вирощування овочів, бо ми всі знаємо, що курс долара стрімко зростає. Слава Богу, ми встигли закупитися, насіння замовили ще до Нового року, тому трошечки тішимо себе надією, що трохи зекономили. Брокколі беремо Агасі Самоа перевірені, можливо, ще посіємо пекінку Маноко, бо якось пекінка не задалася ні на весняний оборот, ні на осінній. По редиски будемо сіяти Селесту, більше не будемо експериментувати, витрачати кошти, бо показують вони себе всі по-різному. Моркву вибрали, нарешті знайшли коротеньку таку Катрін по типу Шантане. Для наших ґрунтів це оптимальний варіант. Будемо пробувати вирощувати, але робимо ставку все ж таки на ранній оберт. Силочку на наші плани на цей сезон залишу куточком правому. По гороху також визначилися, що будемо сіяти тільки Оскар. Він себе гарно показує, врожайний, гарно набиті стручки, горох солодкий, підходить як для заморозки, так і споживання у свіжому вигляді. Далі ми набрали ракель, кукурузку солодку, будемо вирощувати тільки її. Можливо, також зробимо трошки конвеєром в плані того, що висадимо під тунелі розсадним способом, і також просто висівом у відкритий ґрунт. По спаржевій квасолі вибрали Ягуар, задоволені вирощуванням цієї квасольки. Вона плодоносить впродовж всього сезону, випускаючи нові пагони і формуючи гарні стручки. По солодкому перчику вибрали найпростіший такий без заморочок перець солодкий, вирощуємо для себе, як уже й казали у минулих відео. Тому будемо вирощувати каліфорнійське диво, подарунок Молдови, Лайлак Белл, це вперше спробуємо цікавий перчик, і також солодкий перець Екла. Якщо ж все ж таки буде непоганий врожай, то надлишки поїдуть на базар.
По помідорах вибрали Ріо Гранде, висаджуємо їх уже не вперше. Помідор шикарний, сливка. Також взяли Дебарао червоний і Ріо де Фуего. Ці томати будуть для відкритого ґрунту і також піде продаж розсади. Для теплиці взяли Белфорт, вирощували в минулому році, будемо вирощувати Полфаст і все ж таки ми взяли жовту Бенігару. Ось такий буде у нас томатний асортимент. І в подаруночок нам супермаркет насіння, оскільки ми беремо, замовляємо насіння саме в цьому інтернет-магазині, і отримали в подарунок томат Корнелія. По баклажану будемо сіяти алмаз, можливо, також трошки продамо розсадою. Для себе ж висадимо епік, взяли двадцять п'ять штучок, і також Мобі Дік. А ви вже зробили закупки насіння? Пишіть, будь ласка, в коментарях. По огірку взяли Арктика, непоганий огірок ранній, і кабачок взяли Арал, він нам подобається, також ранній, гарний і високоврожайний. Далі смаколики. По смаколикам взяли диню Мазін, в коментарях питали, чи дійсно вона солодка. Я вам скажу чесно, це найсолодша диня, яку ми вирощували, яку ми куштували. І серед трошки незвичайних взяли нашу вже перевірену диню Портенто і сподобалася на довге зберігання диня Рікура. Ласували нею до грудня місяця.
Що стосується найбільшої солодкої ягоди, то ми обрали насіння кавуна Талісман. Вона показує себе непогано. Також будемо моніторити насіння кавуна Мірсіні, оскільки зараз воно в великих фасовках. Ось такий у нас асортимент овочів на сезон дві тисячі двадцять шостого року. Будемо сподіватися, що цей рік буде врожайним, хоча погода мінлива, як настрій у дівчини. Діліться в коментарях із своїм вибором насіння, що ви обрали на вирощування в цьому сезоні. Бажаємо всім гарних врожаїв, сприятливої погоди та мирного неба. Дякуємо, що завітали на наш канал. Підтримуйте нас лайками, пишіть коментарі. На сьогодні все і до зустрічі в новому відео.